Всіх вас сьогодні радо вітаю на цій божественній літургії, яку маємо у день празника Покрова Пресвятої Богородиці. Також маємо сьогодні важливе державне свято, День захисника і захисниці України. Вчора ввечері, коли я ще доробляв домашню роботу, вже діти позасинали, я собі роздумовував над сьогоднішнім святом, над його значенням. Потім думаю, щось в хаті прохолодно, треба би піти подивитися, чи діти закриті. Пішов їх ковдрою закрити і собі подумав, що точно, Божа Мати точно так над нами. Я думаю, що такий жест нам з дитинства запам'ятався, так? Такий, коли мама чи бабуся, можливо, тато увечері приходили до ліжка, поправляли ковдру, накривали нас папланом гарно, так? Щоб не змерзли. Це такий знак любові. Якщо я за тебе дбаю, ти у безпеці, все добре. Так, навіть якщо ми були маленькі, навіть якщо хтось, може, темноти боявся, як я колись в дитинстві, так, то такий простий жест, що тебе рідна людина накривала ковдрою, приносив якби такий певний спокій, так, почуття безпеки. Ми сьогодні святкуємо свято Покрова Пресвятої Богородиці, і Богородиця є та, котра нас покриває духовним своїм покровом, такою ризою, ковдрою, умовно кажучи, так? Вона нас закриває, як мати, котра дбає про свою дитину, щоб її накрити, щоб не замерзла в цьому холодному світі, щоб ми не залишилися самі серед темряви. Вона нам теж, як мама, каже: «Я з вами, я веду вас до Ісуса». Євангеліє, коли я читав сьогодні, дехто з вас усміхався, бо вже 350 раз ми то Євангеліє чули. Про Марту і Марію, як ті дві. Одна слухала, друга не слухала і метушилася. І то Євангеліє нам розповідає знову про цих двох сестер, про одну, котра бігала, накривала стіл, готувала, як порядна господиня. Так, хоча з іншого боку вона втратила, вибрала не найкращу частку, як каже Ісус. Так? Вона хотіла найкраще прийняти Ісуса, її служіння насправді було важливим. Так? Але вона настільки забігалася, загубилася в тих клопотах, в роботі, що втратила мир, втратила спокій. І навіть почала Ісусові дорікати. От коли ми втрачаємо спокій, коли втрачаємо мир, у нас з'являються претензії до всього на світі, а найперше до Господа Бога. За що то мені? Чого я то маю переживати?
Як казала одна жінка: «Та що там той Ісус терпів на хресті? То в мене то терпіння, то з моїм чоловіком, а то Ісус бідний, він не був женатий, <laughs> він не знає, що таке страждати, ні?» Ну, це жарт, звичайно. Почала дорікати Ісусові. А Марія просто сіла в його ногах і слухала. Слухала його слова. І тим самим вона вибрала кращу частку. Думаю, що кожен з нас може себе побачити, бодай інколи, в тій, котра метушилася, в Марті. Ми часто на неї схожі. Постійні справи, робота, проблеми, новини, страхи, метушня. Кожного дня. І серед цього дуже легко втратити те, що є важливим, те, що є головним, саму присутність Ісусову. Тоді серце стає дуже холодним, неспокійним. А Пресвята Богородиця, вона завжди нам каже: «Зупинися, зупинися, сядь біля мого Сина, послухай Його слово, яке є словом надії». Її покров – це немов ковдра любові, яка нас вкриває, вкриває наше метушливе серце і дає йому спокій. Марія нас не закриває собою. Вона нас покриває Ісусом, Його присутністю. Її омофор – це символ того, що вона нас закриває присутністю свого Сина, Божого Сина. В цьому є сенс того покрову, що Марія нас закриває своїм Сином, як мати, у ковдру свою улюблену дитину. І так, як у дитинстві нас мама закривала, щоб ми не змерзли, так понині наша духовна мати, Богородиця, вкриває нас, щоб ми не загубили Ісуса серед тих всіх турбот і клопотів, які маємо кожноденні в нашому житті. Тому сьогодні просимо в тієї, котра, як мати, завжди піклується про нас, пам'ятає про нас. Навіть як вчора я собі пригадую, як покривав своїх дітей, вони вже спали і, може, не пам'ятатимуть цього. Так часом Божа Мати, вона нас закриває духовним, тобто невидимим покровом, який ми навіть не бачимо. Як дитина, котра спить, не буде пам'ятати, що її мама накрила. Лише встане зранку з почуттям того, що їй добре, і тепло, комфортно, і вона не була розкритою. Так само Божа Мати нас закриває. Часом навіть, коли ми цього не бачимо. Часом нам може навіть здаватися, що нічого не допомагає. Ні, вона нас закриває духовним своїм покровом. Від скількох стріл лукавого вона нас береже. Якби ми могли бачити.
Якби ми могли бачити. Але ми, як діти, котрі спимо, то не бачимо багато, багато моментів того її заступництва, який вона проявляє в історії нашого життя. Може, цей момент сьогодні вже був зранку, коли хтось біг на літургію і вже могло щось статися, але вона, як мати, нас оборонила, охоронила. Ми так звикли, знаєте, у світі, в якому дуже-дуже, дуже який перенасичений, не помічати таких важливих моментів. Так? Часом нам здається, що так просто повинно було бути. І то, що я сьогодні встав зранку, так просто повинно було бути, само собою. І то, що я прийшов безпечно на цю літургію, хоча спішив, щоб встигнути, не запізнитися, нікого з вас не роздратувати. І то, що я встиг. Здається, що так просто мало бути, бо я так оперативно, як водій, чик-чик-чик, поміж машини. А не бачимо, що за тим всім є рука нашої Матері, Божої Матері. Часом в тих моментах особливо критичних. А скільки з здоров'ям? Ми ж не робимо діагностику кожного дня. А скільки разів Божа Мати нас захистила? Скільки разів тут, в храмі, ми, приймаючи її Сина Ісуса Христа, живого причастя, скільки разів ми були збережені, спасені? Ми просто про це не знаємо. Як ми побачимо це в небі, ой, то буде серце вдячне повністю. Так. Ми сьогодні просимо, особливо в цей день, коли молимося за наших захисників і захисниць, просимо в Божої Матері, котра як мати завжди нас покриває своїм омофором духовним, духовною ковдрою, хай буде так, яка нас закриває своєю ковдрою любові, присутністю свого Сина. Просимо в неї: Маріє, наша мати, навчи нас зупинятися серед метушні, серед тих клопот, які ми маємо кожного дня. Навчи нас сісти біля Твого Сина і слухати Його Слово. Покрий нашу країну, наших захисників, захисниць, наші родини, нашу церкву. Всіх нас покрий своїм духовним омофором, своїм покровом і веди нас завжди до Ісуса, Твого Сина. Амінь.